Тарас Шевченко, "Кавказ". І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть.
Тарас Шевченко. Учітеся, брати мої, учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь і мертвим, і живим.
Княжна. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Тарас Шевченко, "Тарасова ніч".
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.